Привіт всім, добрий ранок. Зараз вже без 20 восьма, мені на 8. Сьогодні мені працювати не так багато. 6 годин 45 хвилин всього буде саме робочого часу, але є одне але. І це, скоріше, моя провина, тому що я завчасно не побачила, що в мене ранкове на 8 ранку година в жінки, яка мешкає більш ніж за 5 кілометрів звідси, а я не взяла робочу машину. <clears throat> Я могла, в принципі, це, <clears throat> мабуть, зробити, взяти ключі завчасно, але не зробила. Наша машина не їздить поки що, сподіваємося на краще. Тож мені доведеться цей маршрут, <laughs> цю відстань подолати на велосипеді. Але, як ви пам'ятаєте, в мене пробите колесо. Про це ми згадали вже вночі, <laughs> лягаючи спати. І чоловік збирався щось робити. Я сказала, не треба, я можу поїхати, власне, на велосипеді сина Семена, тому що діти на канікулах перший день. Тож я беру велик і їду. Так, отже, діти сплять ще. Сподіваюсь, подовше посплять. Доволі пізно лягли. А в мене ось така робота. 5 будинків, 5 годин, між ними переміщення. Тож сьогодні буде багато спорту. Фух. Майже доїхала, рівно 8, тож не запізнилася. Bonjour!
Хочу показати, який тут вид з цього місця, від цього будинку, в якому я тільки що була. Сподіваюся, вам гарно видно. Цей вид говорить про те, що в горах зараз багато снігу. Тут був дощ, а там сніг. В Піренеях. Отже, я там кави попила, і це не перший раз мене там пригощають в тому будинку. До того ж, відмовитись практично неможливо. Ось дивіться, що мені тут <laughs> дали. Просто підкликала і давай мені накладати ось такі мадаленки. Штук 10, мабуть, мені мадам дала, пригостила, дала ще хліба, каже, я не їм, такий маленький багетик. Я відмовлялася, чесно, але вона, ну ось така. Їй було важливо про мене подбати і проявити свою щедрість. Але є трохи і поганих новин. Ось дивіться, що в мене сталося. Це моя колінка. Я ще не бачила, що там всередині, але я впала, коли сюди їхала. Справа в тому, що тут рама вища, ніж на моєму так званому жіночому велосипеді. І мені довелося різко гальмувати, бо вантажівка не захотіла, ну, навіть це була не вантажівка, а така меншого розміру автомобіль, який не захотів мене на пішохідному переході пропустити, а він для велосипедистів там відмічений зеленою доріжкою окремою, тобто я мала право, не зупиняючись, переїжджати. Я повільно доволі під'їжджала, але він не збирався теж зупинитись, мені довелося різко гальмувати, і потім я вже проаналізувала, чому ж я на колінку впала, тому що заплуталась в мене нога <clears throat> інша, я її не перекинула швидко, бо про раму забула. Ну, скоріше, це були ж рефлекси, все було миттєво, тож я впала. Добре, їду, у мене зараз Марі-Ноель, курильниця, і мені буквально 10 хвилин залишилось до початку роботи в неї. А ось тут, дивіться, продається земля, ось цей шматочок. Написано, що 3 лоти по 8 соток. Ось, тобто можна було придбати собі. І ось це поряд вивіска про те, що плануються будівельні роботи. Це обов'язково треба вішати, коли щось збираєшся будувати або ремонтувати в себе. Так би попереджати треба навколо людей, що плануються такі роботи. Тобто я підозрюю, що, можливо, вже якісь діляночки були продані. Одна-дві, але точно ще не всі, бо оголошення про продаж все ще зберігається. Ось так от.
Щодо цін, приблизно від 10 тисяч євро сотка тут коштує в цьому, скажімо так, регіоні, навколо містечка, в містечку, містечко дорожче, бо там, звісно, і землі не так багато на продаж. Тож таке. Просто для інформації. Поїхала я. Там по трасі <laughs> страшно і незручно діставати камеру, тож зустрінемось вже на місці призначення. Так, ну і коротко щодо мадам, я в неї раніше була і вам розповідала. Вона найперша в цьому році, в минулому, точніше, наприкінці, подарувала мені коробку шоколадних цукерок у зв'язку з наближенням Різдва. І взагалі, і вона перша, кому я допомагала в душі і одяганні підгузка, але цього разу вона взагалі каже, я хочу, щоб ти мене помила, бо мені так незручно спину мити, те все. Ну, справді, справді незручно і важко. Тож я сьогодні ось допомагала з миттям. Ліжко, одягатися, сніданок. Таке в мене було завдання. Впорались. І це вона розповідає, мені казала, що я дуже весела, сміюсь з її жартів, та, що розповідала, що вона як черепаха з ходунками переміщують, що черепахи її вже давно б на перегонах обігнали. Так що ось таке в мене було завдання першої години сьогодні. Зупинилась на мосту, туди дорога на Тулузу. Дуже смішно. Так, я стою на тротуарі, нічого не порушую. Вирішили, мабуть, взяти участь в моєму відео. Хотіла показати гори, який тут вид на них. Все, їду. Bonjour. І, як завжди, я їду за сигаретами. Знову велосипед. Багато спорту. Я на 10 хвилин запізнилася, і Марі це помітила. Каже, я думала, ти захворіла. Збиралась тобі повідомлення писати. Ну, я їй пояснила, що проблема в тому, що я далеко їздила великом, тому не встигаю переміщуватися.
<laughs> Проїхала перехрестя, там, де стоп. Я, чесно кажучи, не знала. Але це логічно, що велики теж мають зупинятися. І ось цей день настав. Проходив поліцейський, там, до речі, поряд відділок поліції муніципальний. І він якраз переходив дорогу, перехрест, і зробив мені зауваження. Каже, pour vélo, c'est pareil. Для велосипедів так само стоп працює. Я то вибачилась, але соромно, звичайно. Фух. 3 годинки вже сьогодні відпрацювала. Зайду зараз додому на хвилиночку, подивлюся, як там діти, і поїду ще 2 будинки, 2 години. Так, мені мадам Лідія ще дала ось такий пиріг, як завжди. Чи кекс, чи пиріг смачненький. Я їй кажу, ви мені щоразу вже даєте щось. Вона каже, нічого, нічого. Це з вдячності, знак вдячності. Це той хліб, що вранці мені дістався свіженький. І що ж ви тут дивитесь? Давайте спробуємо вгадати. Бувайте, скоро побачимось. Так, я переодяглась. Ось, штанішки так трохи збила все ж таки колінку, але не страшно. Не так, щоб до весілля, але думаю, все одно швидко заживе. А в мене зараз будинок письменника і потім мадам Ніколь з Альцгеймера. Постійні мої клієнти. І потім вже на обід годинка буде в мене. Зараз треба не забути зупинитись на стопі. Ось це перехрестячко, зупиняюсь. Ось які в лютому тут квіточки в нас є.
Так, все було непогано, поки не почався дощик. Але це не страшно. Не розклеюсь. Все. Але трохи намочуся. Їду, остання годинка. Ще треба буде на вокзал заїхати за квитками, як завжди. Bonjour. Так, ну вже сонечко, як ви бачите, хоч і мокра дорога. І що в мене за рік вперше така ситуація. Мадам Ніколь, в якої Альцгеймера, вона не вставала, не прокидалася. Зазвичай, коли я приїжджаю ось в обід, вона вже прокинулась, одягнута. В неї вже або медсестра була, або вона вже була десь на зустрічі з фізіотерапевтом або з лікарем. Сьогодні, коли я приїхала, вона ось довго не відчиняла. Потім виявилося, що вона ось просто прокинулась завдяки моєму дзвонику в двері. І нічого не пам'ятає, не пам'ятає, чи вона їла, чи мала вона сьогодні кудись їхати, чи ні. Дивна ситуація. Ну, зараз вона вже переодяглася, сідає їсти. Подивимось. Але я всі помітки, все це записала в щоденник той, що ми записуємо. У мене зараз годинка перерви, але я приїхала за білетом. Чоловікові візьму на вечір і на середу, якщо вийде, отримати. 18:41.
Aujourd'hui à 18h.
Oui. Oui.
Carbonne Toulouse, Mercredi à 6h.
14. Oui.
Et Toulouse Carbonne mercredi à 18h.
Et voilà.
Oui, très bien. Merci beaucoup.
Je vous en prie.
Bonne journée.
Bonne journée.
Отже так, вийшло взяти білети. Нагадую, чому я їх взагалі беру, адже тут є електронний сервіс, так само додатки. Все можна придбати в електронному сервісі, в тому числі є термінали ось тут на кожній станції вокзальній, але для українців в Окситанії все ще продовжується ця щедрість і ця пільга, можна брати безкоштовні білети. Єдине, що їх треба брати в касі, такий, з нульовою ціною, з нульовою оплатою. І, власне, <clears throat> щоб зекономити, в нас є картка з безкоштовними поїздками, там 20 штучок, але для того, щоб їх ці безкоштовні зекономити і ними зручніше користуватися. От, наприклад, сьогодні вранці мій чоловік поїхав на роботу в Тулузу, в нього не було квитка, каса працює тільки в певні години, до після обіду, вихідні не працює, взяти неможливо, це доволі складно. Тому він скористався електронною можливістю, безкоштовним проїздом. А ось назад вже я взяла йому білети, в тому числі і в середу теж туди і назад можна буде з'їздити. Поки що машиною він не їздить, не користується. Хоча машиною набагато швидше виходить, тому що в Тулузі ще треба брати транспорт, їхати міським транспортом, і це забирає багато часу. Ну, 2 години в одну сторону йому треба витрачати. Машиною це можна зробити за 40 хвилин до роботи доїхати від нас. Не знаю, ну, бачу, що видно вам буде на відео. Я навіть зупинилася біля дороги, щоб показати вам веселку над Карбоною. Правда ж краса? Інколи треба зупинятися, щоб це побачити. Хоч я і поспішаю додому, але ж гарно. Дощу немає, але дуже сильний вітер піднявся, прям дуже-дуже буревій. А в мене ще година 15 хвилин. Вже пообідала, дітей погодувала, їду. Au revoir, bonne journée.
Дощ, вітер. Так, а мені ще треба заїхати в Нетто. Не те, щоб заїхати, а поїхати, тому що це доволі далеко звідси. Тому що завтра день народження у Семена. Нам потрібні маленькі втішні подаруночки. Скоріше за все, як завжди, це буде кіндер-сюрпризи. Дивіться, яка машина стоїть біля Франц-Сервіс. І колір ще такий перламутровий, м'ятний, шкіряний салон. Це таке Рено. Раритет. Зараз ззаду подивимось, чи є номер моделі. Рено 16 TX. Дуже гарно. Я все ж таки вирішила заїхати по дорозі в Алді, не їхати в Нетто. Погода просто не сприяє велопрогулянкам. Мої слухняні діти. Мама казала піти погуляти, коли піде на роботу. І вони таки пішли. І дощ їх не зупинив. А хоч і зупиняв, вирішили, що треба йти гуляти все одно, бо мама сказала. Принаймні дехто так каже. Курей не випускали? Добре. Лія, заходь, ти що така мокра? Я думала, що ви сьогодні й не погуляєте. Погода погана, вітер, дощ. А ви кажуть, що майже годину гуляли. Ну, ви даєте. Дощ, правда, не такий сильний був. Оце ви молодці. Все, додому бігом. Щоб не встигли замерзнути. Так, на вулиці справжній буревій. З дощем. А мені шкода мого чоловіка, якому доведеться більше 2 кілометрів пройти. Від вокзалу додому через півгодинки. Залишилось тільки сподіватися, що трохи вляжеться. Та я й сама зараз біжу, але мені недалеко. 150 метрів. Ось так.
І діти кажуть, ми курей не випускали, тому що боялися, що вони улетять. Що їх вітром віднесе. Переживали за курей, що такий сильний вітер. Але ж гуляли, а самі гуляли, тому додому не йшли. От що робиться. Так, але я собі нагадую, що це тобі не мороз, не сніг і не грязючка, бруд по коліна. Коли сніг, то й тане. Ми тут, звичайно, забули за 2 роки, що воно таке. В горах бачили 2 рази за 2 роки. Що таке сніг? Так що нема що скаржитись. Все добре. І оці тільки ставні так лопочуть, бах, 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 бах. Так, як що хтось відкрив та не закріпив, буває таке. І чути <laughs> по всьому містечку такі звуки. Бах, бах. Дерев'яні віконниці бахкають. Але традиційно камелію я вам все одно покажу. Хоч вона бідна під дощем і вітром, але тримається. Біжу на роботу. Ну і я ще ось такі куртці величезні, але вона тепліша за мою. Це такий ось дощовик. Bonsoir! Bonsoir! <laughs> Bonne nuit! Oui, et à demain!
Et à demain.
À demain.
Allez.
Fermé. Merci. Ну, принаймні дощ припинив іти, хоч вітер і дуже сильний. Добре, досить вже про погоду. Я закінчила робочий день. Мадам Маргаріт в доброму гуморі, з гарним апетитом, і це завжди добре. Тож тепер я йду своїх голодних котиків і кицю годувати. Я придбала в Алді сосиски, булочки будуть, хот-доги, вони їх просто обожнюють і зраділи. Але треба ще салатик зробити. Додати, так би мовити, здорової компоненти. Добре, біжу.
Друзі, власне, все на сьогодні. Якщо вам цікаво побачити, як почувається моя нога, <laughs> напишіть мені, будь ласка, можливо, в наступному відео я вам зроблю цей треш-контент. Поки що на сьогодні вже достатньо. Дякую вам за перегляд. Дякую, що не забуваєте ставити вподобайки і пишете мені коментарі. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви всі підписані. Тож, до нових зустрічей, до нового відео. Бувайте!